Всім здоров. Приїхали ми в понеділок сюди. Зараз вже ми мажемо, цепляємо реючки на плиту, мажемо гідроізоляцією, розібрали. Купили таких три макловиці, залили там солярку, щоб вони не всихалися. От наші щити. Гріємо. Гріємо на кострові. І воно тоді так мажеться чітко. А ви як робите? Скажіть, ну напишіть, хто як робить. Я вам розкажу, як ми робимо, ви нам напишіть, розкажіть, хто як робить. Ці ми рейки білим, другу рейку ми прикручуємо до нижньої. Це буде на плиту. Зараз ми все розрівнюємо. Все розрівнюємо, ще тут не помазано. Ця сторона. Все зараз всі порозрівнюємо і будуть це засипати з піском, потім будемо трамбувати. Тут мажеться, мажеться бітумом для гідроізоляції. Мажеться все всередині, бо знаружи нема смисла мазати. Потім буде це робитися фасад, буде це клеїтись пінопласт. Вже у нас пішло одне велике відро і два маленьких. Не хватило, бо так би домазалося б далі би. Там не домазано, ще тут не домазано. Робимо сантехніку. Сантехніку на душ, туалет і стиралка там. І там далі всякі остальні мелочі. Як в нас нема де стіни, ми робимо таку. Б'ємо кулки. Ми відміряли перше. Вон де леска наша. Де має бути перегородка. Відміряли. Далі прокопали. Б'ємо кулочки. Цепляємо доску. Відбиваємо нуля. Робимо сантиметр на метрові. Уклон. А як ви робите, то я не знаю. Не можете написати, сказати. Далі ми ще потім сюди подіваємо труби, коли буде. Коли вже буде плита, буду бачити ноль. І тоді обріжу під ноль.
Тут буде виход один. Тут буде другий. Далі ця буде йти труба туди далі. Далі там є дирка і там ще одна. І туди на бік там на кухню буде. Ще ми одну зробили в гаражі. Вон ще одна буде в гаражі тут. Далі вон є закладна маленька. Це буде на світло. А, ні, це закладна на воду. А тут буде на світло. Тут аж буде щотчик в цій стіні стояти. В цій стіні, тільки з тієї сторони буде виводитись. А вон є закладна. Вон є закладна, там буде ставати. Там будуть ставити стовба. На світло те все робитиметься. Ага, так, гараж залитий у нас нижче на п'ятнадцять сантиметрів. Метрів ми так робимо. І отак. Ми тут не рівняємо це. Коли ми заливали, ми вібрували і ми не рівняємо тако, щоб було геть гладенько. Ми рівняємо по нульові, ну плюс-мінус, може там який сантиметр два. Ну, плитою воно потім все перекриється, на плиті вже будемо рівняти, будемо все робити. Далі ми робили як сваї, то вже ми робили сваї, щоб трохи виступали вже на зв'язку з плитою. Так само отут на колони. Ми вже зразу повставляли арматуру, де буде колона. Там одна, там буде одна, дві, там буде третя, там четверта. Потім воно все як змурується, зв'яжеться разом з армопоясом. Я